"Чужий. Земля" додає дивовижно хороший телевізійний вимір до старої наукової фантастики. "Чужий. Земля", коли ностальгія зустрічається з інноваціями, чи варто повертатися до кошмару? Франшиза "Чужий" завжди була більше, ніж просто історія про монстрів і виживання в космосі. Це дослідження страху, самотності, корпоративного контролю та людської природи в екстремальних умовах. Фільм Рідлі Скотта 1979 року задав тон, а наступні частини, кожна по-своєму, намагалися захопити цей дух, часто з різним успіхом. Тому вихід серіалу "Чужий. Земля" викликав у мене, як у давнього шанувальника франшизи, суміш надії і скепсису. Чи зможе він привнести щось нове в уже добре знайому всесвіт, або стане черговим переказом знайомих мотивів? Перші шість серій "Чужий. Земля" дійсно вражають. Серіал не просто відповідає жанру, він його переосмислює, сміливо експериментуючи з форматом і стилем. Це не просто черговий науково-фантастичний хоррор, це похмурий трилер з елементами конспірології, фентезі і навіть нуарного детектива. І, що найважливіше, це не просто ностальгічний омаж класичним фільмам, а спроба створити щось нове, оригінальне і захоплююче. Ностальгія як двигун, а не кайдани. Що особливо важливо відзначити, так це вміле використання ностальгії. Серіал не намагається повторити успіх "Чужих" або "Чужий 3". Натомість він бере найкращі елементи франшизи: атмосферу моторошної самотності, клаустрофобію, відчуття безпорадності перед невідомим, візуальну складову і переносить їх у абсолютно нову обстановку, Землю 2120 року, занурену в корпоративний контроль та технологічну залежність. Замість вакууму космосу ми отримуємо похмурий мегаполіс, просочений брудом, неоном і відчуттям насувається катастрофи. Замість екіпажу космічного корабля гібриди, кіборги і синтезатори, чия людяність постійно піддається сумніву. І замість простого виживання боротьба за ідентичність, свободу і майбутнє людства. Гібриди, кіборги та синтезатори – нова ера чужих. Концепція гібридів, як першого покоління синтетичних людей, створених шляхом завантаження свідомості хворих дітей в нові тіла, це геніальний хід. Це не просто нові монстри чи герої, це відображення екзистенційної кризи, з якою стикається людство в епоху технологічного прогресу. Що значить бути людиною, коли свідомість можна перенести в штучне тіло? Де проходить межа між людиною і машиною?
Венді, головний герой серіалу, є втіленням цих питань. Вона сильна, розумна і здібна, але в той же час вона відчуває себе відчуженою і втраченою. Вона намагається знайти своє місце у світі, де її походження постійно ставиться під сумнів. Її стосунки з братом Джо – це складна та емоційна історія про сім'ю, втрату та викуп. Корпоративний контроль та технологічна залежність – сучасний кошмар. У світі "Чужий: Земля" корпорації керують світом. Вейланд Ютані, Лінч, Динамікал, Поріг і Вундеркінд – це могутні організації, які контролюють всі аспекти життя людей. Вони розробляють нові технології, створюють нових людей та керують економікою. Але їхня влада не абсолютна. У тіні корпорацій плетуться змови, інтриги і повстання. Технологічна залежність – ще одна важлива тема серіалу. Люди настільки покладаються на технології, що забули, як вижити без них. Вони живуть у віртуальних світах, використовують штучний інтелект для вирішення всіх проблем і не здатні мислити самостійно. Це створює відчуття крихкості та вразливості. Експерименти з жанром, конспірологія, фентезі та нуар. Що дійсно виділяє "Чужий: Земля" серед інших науково-фантастичних серіалів, так це його сміливі експерименти з жанром. Один епізод може бути напруженим конспірологічним трилером, в якому Морроу, кіборг, полює на диверсанта. Інший похмурий фентезі про повноліття, в якому Венді використовує меч, схожий на катану. І ще один нуарний детектив, в якому Кірше, синтезатор, розслідує загадкове вбивство. Ці експерименти не тільки додають різноманітності серіалу, але й дозволяють йому досліджувати різні аспекти людської природи та суспільства. Вони показують, що "Чужий" – це не просто історія про монстрів, це історія про людей, про їхні страхи, надії і мрії. Критика та можливі недоліки. Незважаючи на всі свої достоєнства, "Чужий: Земля" не позбавлений недоліків. Деякі епізоди можуть здатися затягнутими або перевантаженими інформацією. Експерименти з жанром іноді можуть бути незграбними або не відповідати загальній тональності серіалу. Крім того, серіал може здатися занадто темним і песимістичним для деяких глядачів. Він не пропонує простих рішень або щасливих закінчень. Він показує світ, в якому люди стикаються з серйозними проблемами і змушені приймати важкі рішення. Висновок: чи варто дивитися? Незважаючи на ці недоліки, я вважаю, що "Чужий: Земля" – це один з кращих науково-фантастичних серіалів останніх років.
Він пропонує свіжий погляд на знайомий всесвіт, сміливо експериментує з форматом і стилем, і піднімає важливі питання про майбутнє людства. Якщо ви давній шанувальник франшизи "Чужий", то я настійно рекомендую вам подивитися цей серіал. Він може здивувати вас і змусити по-новому поглянути на знайому історію. Якщо ви просто любите якісну наукову фантастику, то "Чужий: Земля" – це відмінний вибір. Особистий досвід: я, як людина, яка виросла на фільмах "Чужі" і "Чужий 3", був налаштований скептично. Але вже після перших кількох епізодів я був повністю захоплений. Серіал зумів повернути мене в світ "Чужих", але при цьому запропонував щось нове і оригінальне. Це не просто ностальгічний оммаж, це повноцінний витвір мистецтва. Ключова думка: "Чужий: Земля" – це не просто історія про монстрів, це історія про людей, про їхні страхи, надії і мрії. Це історія про майбутнє людства в епоху технологічного прогресу. Я сподіваюся, що цей серіал стане початком нової ери для франшизи "Чужий". Я впевнений, що у нього є потенціал для розвитку і створення нових цікавих історій. Головне, щоб творці не втратили сміливість і продовжували експериментувати з форматом і стилем.